Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні сімнадцяте вересня, і це тисяча триста друга доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити про а, подію, яка, знову ж таки, як свого часу, як труба чи щось інше, а, воно сколихнуло наш інформаційний простір. Справа в тому, що стало відомо, що російські окупанти, вони а, мали можливість, переодягнувшись в цивільний одяг, зайти на околиці е, населеного пункту Ямпіль. А справа у тому, що саме це привернуло до себе увагу а, в а, сенсі Сіверського та Лиманського напрямів. Багато ми говорили про Добропільський напрямок, про те, як російські окупанти поступово, але впевнено опиняються там в оточенні. Говорили багато і про Новопавлівський напрям. Справа у тому, що там у росіян є просування, особливо в зоні відповідальності двадцять дев'ятої та п'ятої загальновійськової армії, і вони одночасно намагаються рухатися як в Дніпропетровській області, так і в Запорізькій, не кажучи вже про Донецьку. Саме через це і відбулись кадрові зміни, які нещодавно а, пройшли в Силах оборони України і які затвердив а, генерал Сирський. А от якраз про Сіверський напрям в нашому інформаційному просторі, ну, досить е, рідко коли хтось е, згадує. Ну, хіба що тільки я час від часу звертаю увагу на те, що відбувається на Сіверському напрямі. А тут якраз е, події, м'яко кажучи, не є також райдужними, оскільки для російських окупантів а, життєво важливим є а, вийти в осінньо-зимову фазу ведення бойових дій а, саме якраз на околицях Сіверська, тобто міські бої а, в а, дуже важливому місті Сіверську, який не був окупований за час повномасштабного вторгнення в Україну і, в принципі, якраз який підпадає зараз під загрозу окупації. Оскільки росіяни, як ми можемо бачити за мапою Deep State, а не можна сумніватися у тому, що дійсно вона відповідає ситуації. На жаль, те, що ми бачимо на мапі Deep State, воно відповідає дійсності. І в даному випадку, то окрім руху російських окупантів в напрямку на Ямпіль, за що, до речі, відповідає двадцять, двадцять п'ята загальна військова армія, То, окрім цього, ми бачимо ще й тиск з півночі через Серебрянське лісництво на Серебрянку, на Дронівку, спробу росіян вийти з півдня на Дронівку та на Серебрянку, тобто оточити Дронівку та Серебрянку, затиснути їх. І, звісно ж, постійно через Верхньокам'янське росіяни намагаються просуватися в напрямку на сам Сіверськ, тобто зі східної частини. І за все це відповідає, якщо ми говоримо з Верхньокам'янського та напряму через Григорівку на Серебрянку та Дронівку, це третя загальна військова армія, то от якраз з півночі відбувається процес тиску двадцять п'ятої загальновійськової армії. Саме вони намагалися прорватися до Ямполю, а, а також а, Дроновки саме через а, Серебрянське лісництво з використанням підрозділів зі складу сто шістдесят четвертої окремої мотострілецької бригади дев'яностого танкового полку і складу шістдесят сьомої мотострілецької дивізії, а також тридцять сьомої мотострілецького полку цієї ж самої дивізії. Використовувались також підрозділи сто шістдесят дев'ятої О М С Б Р і одинадцятої танкової окремої танкової бригади, і так звані чмобіки тисяча двісті тридцять четвертого мотострілецького полку. Тобто, як бачите, накопичено ресурсу, достатньо багато людського ресурсу, щоб проводити усі ці е, дії. Серебрянка зараз знаходиться під е, загрозою е, дійсно захоплення російських окупантів. А, основне питання – це як швидко вони зможуть вийти через Жеребець на Сіверський Донець і чи вдасться їм через Сіверський Донець безпосередньо закрити Серебрянку одночасно з трьох напрямів, тобто з півночі, зі сходу та з півдня. Дронівка поки що не е, знаходиться в закритому стані, а, але тим не менш саме ось цей рух з півдня, він є найбіль, півдня є найбільш небезпечним, оскільки з півночі, північно-західної частини, з північної частини Дроніка, Дронівка все ж таки має прикриття у вигляді рельєфно-ландшафтних особливостей, тобто річок, той самий Сіверський Донець. В свою чергу, допоки не буде російськими окупантами закрита, закрит цей, ну називаємо його так, квадрат, то говорити про тиск на Сіверськ, ну, ми не можемо. Хоча ми бачимо навіть на прикладі Куп'янська або на прикладі Покровська, що вони намагаються форсувати події, і по Сіверську так само можуть форсувати події. Бо, наприклад, вихід на Ямпіль, а не маючи достатнього підсилення, а виключно використовуючи диверсійну групу під прикриттям цивільного одягу, ну, це була суїцидальна місія. Тобто той, хто йде на такі е, задачі виконувати, на такі завдання, то о, вони розуміють, на яку суїцидальну місію їх е, якраз підводить, підводить їх командування, куди вони їх відправляють, і що вороття назад вже не буде. Але, тим не менш, вони виконують ці задачі, частково заходять, їх знищують, а потім утворюються ось такі інформаційні хвилі. Але ці інформаційні хвилі якраз і звертає, дозволяють звернути увагу саме на сіверський напрям, на який не так часто е, говорять в інформаційних наших, на інформаційних майданчиках і так далі. Сіверськ є для росіян дуже важливим, важливим завданням на осінньо-зимовий період, тому вони будуть намагатися його виконати будь-якою ціною. Ну і, звісно ж, ми не можемо не згадати про Новопавлівський напрямок, де у російських окупантів відбувається процес, ну, вони зараз рухаються в напрямку на Новоіванівку, але ми дуже добре розуміємо, з останніх відео я пояснював, чим пояснюю, саме чим обумовлений цей рух. Це утворення саме охоплення, поступове покрокове охоплення Гуляйполя. Тобто зараз рух російських окупантів, п'ята загальна військова армія, двадцять дев'ята загальна військова армія, весь цей рух буде е, повністю е, концентруватися на тому, щоб охопити Гуляйполе з східної та з північної частини. До речі, на Дніпропетровщині почався процес евакуації, а в тому числі і йдеться про населені пункти, які знаходяться на шляху руху російських окупантів. І ми бачимо, що знову ж таки питання евакуації буде стосуватися і Покровського. Не плутати Покровське з Покровськом. Покровське – це саме населений пункт, про який я також неодноразово згадував, як майбутній напрям руху російських окупантів, і вони намагаються зараз це зробити. Але є важливий момент, на який все ж таки треба звернути увагу загально. Ми багато говоримо про просування, про загрози, про ризики, але при цьому найважливіше полягає у тому, що В нас сьогодні з вами вже починається друга половина вересня, а російські окупанти так і не мали можливості виконати ті задачі, які ставились перед ними на літній наступ. І навіть говорячи про Сіверськ, говорячи про Покровськ чи Покровське, Добропілля і так далі, ми говоримо про те, що росіяни продовжують знаходитись в польових умовах і не виконують до кінця тих задач, які перед ними були поставлені. Окрім цього, ми бачимо, як вони намагаються рухатись там, де у них є така можливість. Але можливість, вона не завжди відповідає, ну, військовій доцільності, назвемо це так. Зараз рух російських окупантів відбувається заради руху. Переважно так, вони рухаються, так, у них є якийсь тактичний задум щодо цього, але паралельно вони розтягують лінію боєзіткнення і утворюють для свого, своїх угруповань безпосередньо більш такі складні умови для того, щоб тримати ці лінії боєзіткнення і щоб продовжувати з тим особовим складом, який є в наявності, продовжувати цей рух і повністю задовольняти потреби по захопленню дійсно важливих в оперативному, оперативно-тактичному значенні напрямів локації населених пунктів. Тобто зараз цей тактичний рух, рух заради руху, я б навіть сказав би так, він на пропаганду може працювати дуже цікаво, демонстрація того, що вони продовжують наступати. Але який сенс? На який сенс у цьому наступі, якщо він заводить в більш складні а, умови, а, з якими можна впоратися виключно, якщо а, у тебе є, ну, ще десь там резервів п'ятдесят-сімдесят тисяч особового складу. А де їх взяти? Саме тому з Сумської області починають відтягувати деякі підрозділи і передислоковувати їх туди, де не вистачає людського ресурсу. Не вистачає людського ресурсу, тому що лінія боєзіткнення розтягнулась там, де не потрібно було її розтягувати. Але вона розтягнулась, тому що можна було таким чином показати, що вони можуть рухатись. А, отже, ось така, ну, скажімо, дилема, я навіть сказав би, у російського командування: або зупинитися і намагатися проривати саме ті локації, де їм дійсно а, важливо з а, військової доцільності розширення зон контролю, або продовжувати ось цю імітацію о, просування, а, ну, як сказати, імітацію просування, безумовно, але з а, втратою більшої кількості сил та засобів, бо вони несуть через це і більші втрати. Ну і нагадаю, ще раз нагадаю, що за перший та другий тиждень вересня російські окупаційні війська захопили мінімальні площі території України з початку дві тисячі двадцять п'ятого року в тижневому вимірі. Тобто, якщо ми говоримо про захоплення території за тиждень, в цій пропорції, відповідно до втрат на один квадратний кілометр, то це були мінімальні захоплення, але при цьому максимальні втрати серед особового складу. Тому і робимо відповідні висновки. Так, є загроза, є просування супротивника, є ось такі їх тактичні, ну я б не назвав би це хитрощами переодягнутися в цивільного, але тим не менш, є ось такі епізоди, але що вони дають? Вони не дають якогось глобального результату станом на зараз, а викликають тактичного рівня, привертають увагу. Але знову ж таки, те, що це відбувається, наприклад, на Сіверському напрямі, так само як на Новопавлівському, треба дійсно це блокувати, даби потім не відбувався процес, ну, більш е, серйозних подій на осінньо-зимовий період вже в міських умовах, в тому ж самому Сіверську. Для нас основна задача – залишити росіян на осінньо-зимовий період саме в польових умовах, щоб на весну вони не були фізично готові продовжувати наступальні дії в весняну кампанію повноцінно з необхідним ресурсом. Отже, це був такий огляд мапи бойових дій за останню добу. І, в принципі, можу сказати, що по всій лінії боєзіткнення так, ситуація важка, але при цьому ми бачимо по тим результатам, які є у російських окупантів, ну, вони дійсно забагато витрачають зараз сил та засобів через те, що ці сили та засоби не просто розтягнуті по всій лінії боєзіткнення, а й, окрім всього іншого, в них починає виникати дефіцит. Тому я не виключаю, ще раз підкреслю того факту, що найближчим часом, до кінця цього року, як варіант, вони змушені будуть розпочинати в себе так звану загальну мобілізацію. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. А все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього, ви можете ще й стати і е, спонсорами обозу є, що дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту. В свою чергу, спонсори обозу є будуть мати можливість цей контент бачити, слухати або читати першими. Дякую усім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!